Кварцовий чоловічий годинник Poedagar Earth. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Годинник має секундомір, а також показник дати і основний час. Для того, щоб налаштувати дату, виймаємо штифт спочатку не до кінця. Ось так. І за годинниковою стрілкою крутимо і бачимо, що у нас від меншого до більшого змінюється дата. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. І за годинниковою стрілкою знову крутимо, налаштовуємо потрібний час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Штифт повинен бути щільно притиснутим до корпусу. Щоб увімкнути секундомір, потрібно натиснути на кнопку, яка знаходиться зверху. Бачимо, в нас ось тут пішли зверху мілісекунди, знизу у нас ідуть секунди. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню кнопку.